Сьогодні я розповім про фізіологію дихальних практик, які називаються в йогі пранаями, пранавіями, капалабхаті, після якої зазвичай в йогі роблять затримку дихання. Потім після затримки дихання удіяна бандха – це ось такі рухи животом. Це все неспроста, спеціально відбувається такий порядок, і зараз спробуємо розібратись, чому. При капалабхаті, це такий активний вдох і видих, ми створюємо в легенях різкі перепади тиску, додатній, від'ємний, додатній, від'ємний, гіпервентиляція відбувається в легенях, відбувається активація капілярної сітки, кров, більше крові, більше кисню. Тобто, зрозуміло, ми насичуємо наші легені активно киснем, але при цьому ж ми так само активно виводимо вуглекислий газ із організму. Коли ми виводимо вуглекислий газ, наші судинки звужуються в головному мозку, і ми можемо відчути запаморочення. І якщо ви думаєте, що зменшення вуглекислого газу – це добре, то мушу вам сказати, що ні, бо насправді вуглекислий газ і кисень у нас постійно працюють в парі, в синергії, і без вуглекислого газу засвоєння кисню в організмі відбувається погано. Тому після капалабхаті, коли ми вивели вуглекислий газ, нам потрібно його відновити, повернути. Це ми можемо зробити за допомогою затримки дихання. Ми робимо затримку, і вуглекислий газ знову в нас відновлюється, капіляр, судини в головному мозку у нас знову розширюються. І ще знаєте, яка користь вуглекислого газу? Це вуглекислота, це кислотність. Підвищується кислотність і е, як би цікаво не звучало, але саме там, де підвищена кислотність, там наші кров'яні тільця, еритроцити, гемоглобін, які переносять кисень, саме там вони розуміють і тоді, де підвищилась кислотність, що їм потрібно віддавати, відщеплюватись, віддавати кисень. І тому, розумієте, С О два допомагає нам насичувати наш організм киснем. Ось такі справи. І чому ми потім робимо ще удіяна бандху? Тому що ми таким чином активуємо депо з еритроцитами в нашому організмі. Це печінка і селезінка, які в спокійному стані, в звичайному, знаходяться в такому, знаєте, економ-режимі, вони якби гаражики собі зберігають ці еритроцити, а за допомогою практики ми активуємо ці депо, і еритроцити вивільняються, і наша кров знову ж таки краще насичується киснем. Таким чином, після дихальних практик наше дихання стає більш продуктивним, більш насиченим киснем.